Коли з часом розумієш, що е, ти зараз, е, щоб захищати е, свою країну від своїх друзів, це насправді боляче. Колись ми жили, ну, в одному будинку, ми жили в одній країні, а зараз ми просто вороги. Ми йдемо типу в магазин просто, і я мамі отак обертаюсь, кажу: "Мама, стій". І вона мені каже: "Що?" Я кажу: "Я йду служити". Вона каже: "Куди?" Я кажу: "Служить". Вона каже: "Ти що, дурна?" Каже: "Ні". Я говорю: "Да". Батьку я кажу: "Па, я йду служити", кажу, я хочу. Він без, ну, він просто запитав мене: "Ти, ну, добре все обдумала? Тобі це треба?" Я кажу: "Так". І він каже: "Добре". Оце частина з молнії, наче, ну, типу, зроблена з говна і палок, але вона може рознести будинок. За людей я взагалі мовчу. Це така важка тема, бо як би не було, я дуже хочу додому. Дуже-дуже хочу додому. Я хочу, ну, поїхати туди, де я вирісла насправді. А це, це неможливо. Бо що там окуповане місто, що в Донецькій області у нас окуповане місто, і нічого не залишилось. Взагалі нічого. Тобто там, ну, там же нічого нема, нема сенсу туди вертатись насправді.